Росія готується до обміну полоненими з Україною у форматі тисяча на тисячу. Зокрема, у Москві вже підготували і передали Києву список імен бранців. Про це в коментарі ворожому агентству «Інтерфакс» заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Раніше інформацію щодо списку підтвердив глава нашої держави Володимир Зеленський. Нагадаю, Україна і Р Ф домовилися про обмін полоненими під час переговорів у Стамбулі минулого тижня.
Р Ф збільшила дальність повністю автоматичного дрона «Камікадзе» до ста кілометрів. Як повідомляє Defense Express, якщо на початку року ворог використовував дрони для ударів на глибину близько тридцяти кілометрів, зокрема для ударів по Сумах, то вже на початку квітня дальність польоту зросла до вісімдесяти кілометрів. Але тепер з'явилася версія цього дрона з бензиновим двигуном, що дає йому більшу дальність польоту, йдеться у повідомленні. Фахівець із зв'язку Сергій Флеш закликав терміново звернути увагу на появу у ворога автономної далекобійної зброї, тобто в ній максимально розвинений машинний зір. Назва цього ворожого дрона «Камікадзе» поки що лишається невідомою.